Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде мій третій звіт по Project Pan. Це такий проєкт, в якому я намагаюся закінчувати декоративну косметику і закінчую. І коли закінчується якийсь продукт, я його заміняю. Постійно в проєкті в мене бере участь сімнадцять продуктів. І коли я розпочинала цей проєкт, я думала, що я буду раз на два місяці робити звіти, але так як продукти деякі закінчились, то виходить уже третій звіт, третій місяць. Отже, давайте починати. У мене є ось такий блокнотик, і перше, що тут записано, це помада від Avon. Вона в мене закінчилася. Помада в відтінку Carnation. Мені дарувала Ірочка її на день народження в двадцять другому році. Ось такий сводч. Вона була кремова, зволожуюча, приємна. І давайте подивимося. Ось я помітила собі так за перший місяць таким жовтеньким, рожевим і зеленим. За цей місяць я вже взялася, знаєте, її добивати і використала більше, напевно, ніж за два попередніх. Ну і в цілому досить таку, я думаю, непогану кількість за цей рік я закінчила. Тому це відправляється до порожніх баночок. От, те, що закінчувалось в попередніх звітах, я сьогодні показувати не буду. Десь через півроку, в червні, я думаю, покажу вам те, що закінчилось за весь цей період. Так, я думаю, буде цікавіше, ніж кожен раз показувати. Наступне це буде олівець від Пупа. Ось так він зараз виглядає, відтінку нуль нуль чотири. Намалюю сводчик. От, він вже в точилці не туч-, не точиться, не прокручується. І коли я почала, ну, в один з днів почала фарбувати губи, я дійшла до такого, бачите, там як пластиковий такий стрижень. Це мені дуже дивно, я ніколи раніше в олівцях не зустрічала, воно було некомфортно, дряпало губи. І, ну, буває таке, знаєте, як якась піщинка попадає, чи що в стержень, я спробувала її е, вийняти, але подивилася, що вона там йде вздовж, напевно, всього олівця. У мене другий олівець від Пупа закінчується, і в попередньому у мене був нуль нуль два відтінку, такого не було. Е, ну, або, можливо, просто він раніше перестав прокручуватись в точилці, ніж я дійшла до цього стрижня. Тому користуватись далі я не змогла. Ось я відмітила цей олівець і Ось такий був прогрес. Це з січня по лютий, з лютого по березень і з березня по квітень. Тобто досить непогано я його використала, він закінчився, дуже рада. Я весь двадцять четвертий рік ним користувалася от на кожен день. І три місяці цього року в мене зайняло, щоб закінчити. Тому, якщо ще користуватися іншими, то, напевно, буде безкінечний. От, наступний олівець, це також буде до порожніх баночок, буде від Glambee. Автоматичний в третьому відтіночку, олівець для губ. Ось така його кількість, вже не дуже багато. І як у мене закінчився олівець від Пупа, то я і більше своїми іншими олівцями почала користуватись, бо все ж таки, коли на Project Pan концентруєшся, то іншими якось мало дуже користуєшся. Ось я відмітила. І цей олівець, він якийсь такий твердуватий і йде дуже повільно. Ось, плюс такий, ну, досить світлий. Ось така витрата. Ну, в цілому непогано за три місяці, я думаю. Так, і нас, це, значить, не порожня баночка, це залишається в проєкті. Е, наступний олівець також закінчився, це буде від nyx. Я давно вже думала, що він має закінчитися. В чорному кольорі, простий олівець, не гелевий. Так, він уже не прокручується і тут уже ним малювати дуже-дуже незручно. Такий чорний, звичайний, простий олівець. Ну і можна побачити, так, скільки його було, і вже він був маленький. Я брала в проєкт і продовжую брати найбільш використані продукти, найбільш такі легкі, які легше буду закінчувати. Ось, наступний буде олівець від Lamel. Забула тут зафарбувати, але нічого, наступного разу вже замалюю. Це також простий, не гелевий, в коричневому відтіночку. Спеціально його не точила. От, ще можна, можливо, разочок нафарбуватися і потім поточити. Насичений, красивий, як підложка підходить. Ну, і взагалі непоганий олівець. І ось така витрата за цей місяць і в цілому. Ну, більше, я вам скажу, налягала на чорний, бо вже видно було, що він от-от має закінчитися. Так, цей олівець закінчився раніше. Це олівець для брів від Christian. Ось такий. Досить е, повільно йде, бо він тверденький такий, його е, небагато потрібно, витрата в нього така мінімальна. І мені здається, він уже в мене зламався, або просто підсох і стрижень цей почав випадати. Ну, дуже для мене темний, тому я його комбіную, це четвертий номер, з світлішими відтіночками.
От. Ну, до речі, за цей місяць трішки більше, ніж за попередні, було використано. От, але ще багато у використанні. Так, і ще один олівець, це від Lamel в відтінку чотириста три, тут уже стерлося в мене. Цей вже світліший, і я його вже додавала після першого звіту в проєкт. Він був практично в мене новий. От, і зараз повністю покажу, скільки залишилося. Ну, досить багато що залишилось, тому буду працювати над ним. І його трішки більше, ніж олівця Крістіан залишилося. І ось така витрата. Так, далі пройдемося по продуктам, які я на вагах перевіряю. Вже блокнот я заберу, бо там вже не буду чого дивитися. Рідкі тіні від Lamel додала в проєкт ось такий Mad Eyes, відтінок чотириста один. І вже третій звіт мені показують ваги одну й ту саму цифру двадцять два грами. А на початок проєкту було двадцять три грами. Ваги в мене не надто точні, от, і я не надто часто і використовую, але намагаюся користуватись. Е, принаймні користуюсь набагато частіше, ніж е, якби я не брала в проєкт е, ці тіні. Так, наступне, що я показую, це рідкі рум'яна. І також другий вже місяць підряд вони мені показують на вагах десять грамів. На початку було тринадцять, потім одинадцять в першому звіті, а в другому і в третьому десять. Хоча я ними користувалася прямо кожен день, коли фарбувалась. Ось такий відтінок, це Ламель, чотириста перший відтінок Tea Rose. Ось. Ну, тюбик видно, що зменшився, тут потріскався, вже я це показувала. Буду продовжувати користуватися. Не знаю, як влітку, бо в мене рідкі рум'яна з'явилися восени, як буде на моїй жирній шкірі, але сподіваюся, що зможу користуватися.
Наступне це буде рідка помада від Yves Rocher. І от, знаєте, коли закінчилась в мене помада від Avon, то я стала частіше користуватися цією помадою саме на повсякдень. Ну, вже видно сліди використання, скажімо так, активного. От. Я не знаю, чи Yves Rocher зараз е, хтось замовляє, чи воно взагалі представлено. Ну, мені реклама часом попадається на Ютубі. Е, це сто перший номер, але це стара помада, не знаю, чи є такі, чи нема. Ось. І ну, мені подобається і в комбо от з цим олівцем, вона тоді така світленька, коралова, і з більш такими бежевими олівцями також непогано виглядає. Я вирішила на заміну помаді не брати ще одну помаду, бо три продукти для губ – це забагато для мене в проєкті. Я на двох ще можу розпилитися на два, а потім мені вже на третій не вистачає мого часу і уваги. Значить, помади було на початок проєкту сімнадцять грамів, в першому та другому звіті шістнадцять, а сьогодні п'ятнадцять. Тобто два грами я використала, хоча вже так часто останнім часом користуюсь, думала, буде результат кращий. От, наступний продукт — це буде тональна основа від Lamel в чотириста другому відтінку. Це ось така основа Smart Skin Silk Cover Smart Shade. В мене чотириста другий відтінок, але вона на мені окислюється і дещо е, темнішою стає. Е, тюбик значно схуд порівняно з тим, як я брала в проєкт. Е, і зараз вона важить двадцять дев'ять грамів, в попередньому звіті була тридцять п'ять грамів. І коли я її брала в проєкт, бо я теж її пізніше додавала, вона важила тридцять дев'ять грамів, тобто десять грамів я вже використала. Мені здається, це більше, ніж десять мілілітрів. Ось, вона досить така зволожуюча. Я дуже хочу її закінчити, бо на літо, мені здається, ну, вона мені буде менш підходити, ніж зараз. І навіть зараз я дуже сильно багато наношу пудри матуючої, плюс змішую ще її з консилером, для того, щоб вона була ну, така більш трималась на моїй жирній шкірі. От, або її, можливо, відкласти на осінь, але тоді воно буде залежуватись. Я так теж не хочу, я вже, знаєте, як взялась за продукт, то мені треба його добити. Поки не доб'ю, то Не хочу до іншого переходити. Наступне це буде пудра від Golden Rose. Зараз її сорок один грам. Також я роблю поміточки. Ну, це разом з упаковкою, звісно. Так, воно вже пересипалось. Ну, от це спочатку. Я її також пізніше додавала вже. Зараз ці продукти підуть. І це вже за другий раз. Зараз сорок один грам, а було її сорок чотири грами. Тобто три грами за два місяці використала. Так, ну це точно я знаю, що закінчиться, тому я не переживаю, сильно не поспішаю. Консилер від Eveline Wonder Match. Додала його в минулому місяці, тоді важив він в упаковці тридцять чотири грами, зараз тридцять грамів. І я дістала стопер. Тут може бути трішки заляпана упаковка, тому що в мене вже продукт не набирався. От. І коли дістала стопер, став набиратися краще. Я виймаю цей засіб і на руці змішую його з тоном. Мені тоді і колір більше підходить. Бачите, який прям став помаранчевий цей крем. Ну, можливо, навіть на літо це буде і краще. І вже коли стопер був, то він вже не виймався. І я почала ось тут вискрібати по стіночкам, і стопер наполовину вийшов, тож я його витягнула. Ну, я думала, що це буде порожня баночка цього місяця, якось так, але ні. Ще вона, чого вона? Він, цей консилер, попрацює. Так, і е, наступне, що було в проєкті, це буде е, ось така олійка Tint від Lamel All-in-One. Е, Tinted Lip Plumping Oil. Відтіночок чотириста перший був. Вона в мене закінчилася. Тут стопер я не виймала, бо під самим стопером засобу немає, він там низько. Зараз просто баночка лежала, то воно тут розтеклося в мене. Коли наносиш на губи, це практично прозоро і красиво таке, як блиск. А потім з часом, ну, буквально вже через пару хвилин, починає проявлятися колір. Ну, от іноді мені може пощіпувати губи, іноді ні. Е, одразу після нанесення непогано зволожує. От, і я користуюсь таким, як замість бальзаму протягом дня, коли мені треба зволожити губи. Всього тут три мілілітра об'єм, і в мене було на момент, коли я брала, десь от стільки його. Тобто це я за місяць використала, причому дуже легкий продукт. Тепер подивимося ті палеточки, які в мене беруть участь, і яких ми дивимося прогрес по фото, тому що я їх і не зважую, і ніяк відмітити це неможливо. Ось така палеточка від Hourglass. Це була лімітка кінця двадцять першого року, я її купувала тоді на Чорну п'ятницю, дуже от мені хотілося.
Пудра в мене була вже закінчена, тому ось чотири продукти брали участь. І, як ви бачите, в мене один рефільчик став порожній. Я не записую його в порожні баночки, на заміну брати не буду, бо в мене це все як єдине ціле. От коли вся закінчиться, тоді я візьму на заміну їй. Так, ну і прогрес досить таки непоганий. Тут було їх небагато, і на початок проєкту було десь от стілечки менше половини. І вже на цей останній місяць залишилися тут такі дуже світленькі прожилки, ну вже я тут нічого не наберу. На, можливо, фото на попередній, зараз ви бачите на попередній звіт, то там буде видно. І цей такий відтінок дуже нагадував рум'яна мої від Dior, Pink нуль нуль один відтіночок. І ну от, вони гарно так чимось нагадували ось цю пудру, вони і шкіру гарно шліфували, так красиво виглядали, що я вже набирала їх самостійно, бо перед цим я змішувала два рефіли. От, е, далі по бронзеру. Тут, як ви бачите, це дно вже. Оці кубики – це дно, просто воно фарбується від засобу. І е, насправді це дно було вже в попередньому звіті. Я не зрозуміла, що це дно. Я думала, що це просто просвітлює решітка ще крізь залишки продукту. Ну, буває так, та? Іноді, що продукт ще є, але ми можемо вже бачити візерунок дна упаковки. От, і там було на той момент дві клітиночки, то зараз тут уже шість клітиночок чітко, оці три на половинку, і вже отут в цьому рядочку четверта так просвічується. І вже як з'явилось дно, то вже якось швидше йде продукт. Я його використовую зараз контуром, скульптором не користуюсь, хіба що от в рідкій формі, і трішки наношу ось цього. Я думаю, ще трішечки потепліє, і я зможу цей засіб як рум'яна використовувати. Також от в цьому рефілі з'явилося дно, ось ця дірочка маленька, це я набираю звідси маленьким пензликом, щоб наносити в кутик ока. Наче він от на пальці гарний, красивий, але він золотавий. І мені оці такі золоті консилери, ой, консилери, хайлайтери не дуже пасують, але я намірено не брала в косметичку жодного хайлайтеру, щоб користуватись цим. Я його наношу трішечки, небагато, от, і ну, якось так ще зверху проходжу з метеоритами пресованими, і дуже таке делікатне сяйво. Якщо подивитись, то ось ці рефіли, вони більш випуклі, а цей більш такий плаский, бо якось інакше видно набираю по всій поверхні. Ну і плюс уже тепер і на вилиці намагаюсь, правильно сказала чи ні, сподіваюся, що так, набирати з оцього місця, щоб це дно вже розширювалося ж якось. І коли закінчила ці рум'яна, перейшла на ось такі. Вони дуже делікатні, вони практично їх не видно на обличчі. Якби не рідкі рум'яна, то, мені здається, їх зовсім не було би видно. Давайте десь тут. Ними не переборщиш особливо. І вони, якщо ті були рожеві, то ці такі більш якісь теплі. Тут багато золотавих також блискіток. Ну, вже, хоча квітень у нас був сніжний, якийсь дивний, ще половина квітня, і там вже буде тепліше. Можливо, вони навіть краще мені підуть. Я навіть думала взяти більший пензель, чим у мене зараз. І оці всі три продукти змішувати, наносити в якості рум'ян. Бо грати з пресовкою я не хочу, це запечені продукти, ще не зрозуміло, що з ними буде. От, тому ось так. Я задоволена цими результатами по цій палетці. Наступне це буде ось ці тіні від Essence Melted Chrome. Другий тон, їх вже не купити, але, я думаю, в багатьох є. Ну, от я ще фото не робила, зараз після запису зроблю. Мені здається, що по фото прогрес зовсім непомітний. От, хоча, як на мене, ось дно таке саме, а оце заглиблення навколо дна, мені здається, воно дещо збільшилось. Ну, от, якщо так дивитися, то вже досить багато використала. В третьому цьому звіті, в третьому місяці я користувалась ними частіше, ніж в першому та другому. Красивий відтінок. Я таким більш пухнастим пензликом від Real Techniques, який я нещодавно замовляла на iHerb в наборі, їх наношу. І тоді вони не настільки, ну, фольговано лягають, більш як такі блискітки. Ну, мені, в принципі, подобалось, тому користувалась. І останній продукт — це буде палетка тіней від Natasha Denona Mini Retro. Ось так вона виглядає. Також поставлю фото на попередній звіт. Донишки були в усіх відтінках на початок проєкту. Цей відтінок з палетки від Lamel, і я його <laughs> хочу якнайскоріше закінчити. В принципі, мені здається, тут, тут є прогрес. Ну, невеличкий прогрес є в усіх відтінках, крім ось цього, бо я ним от один раз вчора скористалася точно, а перед тим я його якось, ну, уникала, мені і інших достатньо. Тут з самого початку року непоганий також прогрес. Цей взагалі в мене на кожен день, але не надто він іде швидко. І тут якось ось такі заглибини пішли в боки.
Ось, і ця кришка вже вона відламана, але ще її можна поставити. Ось, ну ось такі поки що продукти. Беру також чотири продукти нових на заміну ось цих. Давайте, так як вони в мене лежать, щоб я не заплуталась. На заміну олівця від Пупа. Беру в дуже схожому відтінку олівець від Lamel чотириста сім. Це старий олівець, йому більше трьох років точно, а може і більше чотирьох, тому треба закінчувати. Ходовий для мене відтінок, ось я поруч намалюю, щоб було видно, вони досить схожі, а на губах взагалі схожі. І це найкоротший олівець в мене, він має гелеву формулу, тому ці олівці закінчуються швидко, ну, принаймні набагато швидше, ніж від Пупа. Там два-три рази нафарбував і вже треба точити. Тому <laughs> сподіваюся, що я встигну до кінця року цей закінчити олівець. Він мені подобається, але в мене є багато подібних відтінків. Плюс у мене вже є оновлений чотириста сьомий, є не в гелевій формулі схожі відтінки, тому хочеться просто зменшити їх кількість, бо всім все одно не встигаєш користуватися. Замість помади я вирішила не брати помаду, тому що в мене ось було три продукти для губ. І коли ця закінчилась, мені вдалося більше сконцентруватися на помаді Yves Rocher, мені це сподобалось. От, і я вирішила взяти лак для нігтів проєкт, тому що їх також у мене багато. Нещодавно виходило відео про всі мої лаки, і там в мене було двадцять два кольорових лаки. І в ідеалі мені би хотілося десь, ну, до десяти хоча б зменшити їх кількість. І це такий відтінок, від якого я можу ну, закінчити і не повторювати його, і в мене ще буде чим користуватися. Ось такий колір. Це флакон від Essie, але тут змішано дуже багато лаків. Такий рожевий в мене був, і залишки від Essie, маршмеллоу, і ще там якісь. Коротше, тут чотири лаки різних змішані. Це найменший флакон, і його вже половинка приблизно. От, тому хочу взяти, відміточку зробила, і подивимось, чи вдасться мені закінчити лак. Так, на заміну олівця чорного від nyx я візьму також олівець для очей від ел сі еф. Я вам не скажу, що це за колір, бо це було зазначено на упаковці. Бачите, він у мене в тінях, бо користуюся. Ось такий відтінок.
Мені подобається його наносити на нижню слизову. Трішки я його обітру. Тут от, і він гарно виглядає і непогано носиться, тримається. Це гелевий також, ну, досить стійкі олівці. Е, так, олівців також дуже багато і хочеться ними користуватися частіше. Коли береш проєкт, то це якось вже зобов'язує частіше користуватись. І на заміну ось цьому засобу я беру такий самий, тільки в чотириста другому відтінку. Називається він Pink Sparkle. Його приблизно стільки ж, скільки було того на момент, як я взяла, і також зараз з упаковкою важить двадцять п'ять грамів. Так само ось так виглядає попередній зараз сводч, бачите, який яскравий він рожевий. І ось цей, ну, він трішки інший на губах, але також дуже-дуже схожий. Беру його. Я хочу оці всі, які мають ефект холодка, отакі от ці плампінг, те, що пече губи, якось за літній період максимально закінчити, бо на зиму я таким користуватись не можу. От, і на зиму от, мені цей засіб не сподобався. Мені, у мене губи дуже сохнуть самі по собі, і цей не впорався, не впорався з зволоженням. От, от уже він, бачите, проявляє тінт. Е, хоча вони обидва рожеві, ну це якийсь більш рожевий. Е, чула такі відгуки на різні засоби ламель, ці ліпстейни в них вийшли, що всі вони мають або червоний, або рожевий тінт, навіть якщо бежевий, наче він в упаковці, але ну, ось, видно, так складно зробити, щоб був іншого кольору тінт, бо це якби має бути персиковий. Так, і ще такий нюанс про ці тінти, вони не дружать з олівцями, не з усіма дружать. От, наприклад, з олівцями від ламель вони не дружать, з, олівць... з цим олівцем також. Але з якимось я користувалася, я вже зараз не пригадаю з моїх, і було нормально. Вони, виходить, йдуть такими бульбашками. І утворюються як такі мильні бульбашки на губах. Тому його треба тільки на голі губи або перетестувати вдома перед тим, як кудись іти. От. Ось таке моє відео. Дякую всім за увагу. Пишіть, чи ведете ви такі проєкти там для себе, чи у вас є канал, чи, можливо, в Тіктоці хтось веде. Мені буде дуже цікаво подивитися, бо такі відео мене саму надихають на те, щоб закінчувати косметики побільше і поменше її купувати. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, з наступаючим святом Великодня, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!